Так, солимо огірочки на зиму. Огірочки зірвали, 2 часа в холодній воді подержали. З двох сторон можна отрезать і носик, і попку. Можна з однієї сторони. Я люблю з однієї. Чесник порізали, ложка солі, перець червоний, гострий, лаврушка, хрін, петрушка і кріп. Все це складаємо в банку, засипаємо ложкой соли столовой. Банка литровая. Закрываем крышкой полиэтиленовой, взбалтываем хорошо и оставляем на столе. На четвертый день мы открываем эту банку, выливаем воду, кипятим эту же воду, заливаем кипятком огурцы наши и закатываем крышкой металлической до остывания в теплое место и в погреб. Все склали в баночку. Бачите, все у нас помістилось, кроме двух огірочков. Залили холодной водой, закриваємо кришечкою. І на троє суток, на четвертий відкриваємо. Такі огірочки на четвертий день. Розсол зливаємо в кастрюльку. Кип'ят. Перчику забулась раніше кинути горошком. Зараз кинула. Кришку залили кип'ятком. Заливаємо гарячим розсолом. Закатываем крышечкой. Закатали, перевернули, накрили чимось тепленьким. І нехай стоїть, і як вона стане холодною, перенесемо її в погріб.